Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Dusit Thani, що на узбережжі Паттайї в Тайланді. В цьому коротенькому випуску хочу вас познайомити з готелем, можливо, ви розглядали його для свого відпочинку, тож випуск буде вам корисним. Готель розташований на першій береговій лінії, п'ятизірковий готель з відмінним сервісом. Я в ньому не проживаю, я проживаю в сусідньому готелі, проте були в мене запити саме на цей готель і вирішив приїхати його подивитися, вам відзняти. Якщо ви збираєтесь, плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся, з радістю поможу вам в організації вашого відпочинку, поможу обрати правильний напрямок в Тайланді, кращий готель. Мої контакти є в описі під цим відео, також мої посилання на сайт, на якому також можете моніторити вартість ціни на тур, на тури. Обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал та погнали на огляд. Ось центральний в'їзд на територію готеля. Територія по тайландським міркам досить така чимала. І відразу на в'їзді, буквально через дорогу, один з найбільших, найкращих торгових центрів Паттайї. Це термінал двадцять один. Про нього я зніму окреме відео, вам покажу. Обов'язково подивіться, тому що тут є абсолютно все. І навіть п'ятнадцятий айфон в інших торгових центрах його не було, а тут він вже був. Більш того, є ейч енд ем, є Zara, є безліч магазинів крутих. Тому просто подивитися мені було його мало і зняв для вас повноцінний огляд цього торгового центру. Буде на каналі. А ми йдемо, йдемо з вами прямо дивитися готель Dusit Thani. Я тільки зайшов на рецепцію, ще готеля не бачив, а вже такі приємні враження, зустрічають живими квітами, в лобі фонтан, цілий такий міні-сад, приємний запах і поруч є натуральна зернова кава. Що ще потрібно для першого враження про готелю? Йдемо пити каву, а вже потім дивитися готель. Ось такий вигляд має рецепція нашого готелю. Одні туристи зараз поселяються, інші виселяються. Check-in, check-out. І навіть перебуваючи на рецепції, розумієш, що цей готель туристи люблять. Знаходячись тут, ти вже відчуваєш себе як в якомусь оазисі, адже відразу з рецепції тут міні-сад, в якому ростуть безліч дерев, пальм і є навіть водопад.
Зустрічають всіх туристів живими квітами. Це завжди приємно. Лілії, бамбук, зелень. І пройшовши на іншу сторону, у нас розташований бар. Бар в лобі. Тут можна буде замовити собі коктейль. Поруч з... Ні, не бар, тут кондитерське. Є кава, є перекуси, є тістечка, макаронси. І зараз тут замовимо. Hello. А please, americano?
Hot Americano or ice Americano?
Uh, no ice, hot.
Hot Americano.
Yes. Uh, pay this?
Yes.
Окей. Знаходячись в такому лобі, де ззаді тебе буде фонтан, безліч дерев, живих квітів, такий оазис, то хочеться проводити більше часу. Я розглядав цей готель для свого відпочинку, а за рахунок, але за рахунок того, що в мене вже були готелі заброньовані, я думаю, поселюсь сюди наступного разу. А провів я в готелі всього дві години, показав вам бліц-огляд і сподіваюся, цей огляд був для вас корисним. Мені готель сподобався, і на момент зйомки, а це перше жовтня, коли ще не сезон, але все рівно туристів тут багато, середня вартість на проживання в цьому готелі сто сто двадцять доларів за одну ніч, за номер на двох. Звісно, це ціна без перельоту, без трансфера, чисто проживання на сніданках. А тому, якщо ви розглядали цей готель, звертайтеся, я прорахую для вас його на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї. До речі, американо смачне, подається з молоком. Вас не запитують, з молоком, без молока. Вам відразу молоко дають, ви при бажанні додаєте. Подається з двома кусочками печива і вартість американо сто тридцять п'ять бат, це сто тридцять п'ять — сто сорок гривень. Ось з цієї сторони у нас рецепція. В цій частині, я думаю, також можна відпочивати. Зараз, мабуть, прибрали, тому що є такі ділянки, де можна сидіти, пити каву або коктейлі. І навпроти у нас розташований ресторан. Ресторан, де проходять ваші сніданки або ж обід та вечеря, якщо приїжджаєте на даному типу харчування. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу категорію номера Premium Sea View. Той номер, який ви частіше все бронюєте з видом на море. І розпочнемо саме з ванної кімнати. В ванні є дзеркало, звичайне дзеркало відкидне, повноцінний набір косметики, абсолютно все, що потрібно, все є. Туалет, <laughs> дзеркало ще одне третє і душова кабіна. Є тропічний душ, є звичайний. Косметика у нас також в дозаторах, ну, в більшості, більшості готелів вона в дозаторах стоїть в душі.
Переходимо зараз з вами в основну кімнату. До речі, номер може бути Connect з наступним номером. Якщо ви приїжджаєте з сім'єю, у вас двоє дорослих і двоє дітей, можна забронювати або ж один сімейний номер, або два номери поруч, і вас буде поєднувати ось ці двері. А в номері плазмовий телевізор, повноцінний набір, кофейно-чайний набір, чайник, місце під ємність під лід, вода, робоче місце. В принципі, ці частини я завжди монтую. І ось так виглядає загальна, загальне ліжко. По бокам у нас дві тумбочки, поруч є розетки і дзеркало в повний зріст. З цієї сторони у нас шафа, в номері фен, сейф, халати і вішаки для одягу. Сюди ми складаємо багаж. Є також в номері міні-бар, зараз побачимо, чи заповнений він. Ні, холодильник пустий. І виглянемо зараз на терасу. Нагадаю, що у нас номер Sea View, відповідно, буде чудовий вид на море. На терасі є два крісла, столик, вид на море, на басейн і на Паттайю. І ще одна номера, категорія номера – це номер делюкс. Ось буквально через прохід з однієї сторони один номер, а з другої сторони інший. Його тільки прибрали, тому що туристи виселилися. Ванна кімната, в принципі, ідентична попередньому номеру. Наповнення також номери однакові, все те саме, різниця лише в виді. Якщо у нас в попередньому номері був вид на басейн та на море, то тут Garden View, вид на територію готелю. Ось пальми, зона відпочинку, столик, стільчики. І ось там, якщо прогулятися, там цілий сад на території нашого готелю. А все інше наповнення, воно однакове. І це вже був номер делюкс. А якщо ви постійно займаєтеся спортом, ходите кожного дня в зал, то це місце саме для вас. При готелі є величезний тренажерний зал такого розміру, мабуть, як звичайний тренажерний зал у вас на районі. Багато кардіотренажерів, багато силових тренажерів. Тренажерний зал поділений на декілька частин, а на рецепції вам видадуть рушник, воду і можна буде замовити собі чай, смузі, тому подібне. Для Таїланду такий тренажерний зал поки що я бачу, зустрічаю вперше, тому що більшість із них невеликих розмірів, а тут прям такий великий-великий.
І поруч десь має бути спа, тому що завжди, якщо є тренажерний зал, то є і спа-центр. Один із декількох основних басейнів, ось так він виглядає, проте поруч з басейном проходить якась реновація. Тут щось ремонтують, можливо, скоріше за все, дитячий басейн, дитячу частину. Ця частина у нас перекрита, а ось так виглядає загальний басейн. Поруч є кабани, є шезлонги, є парасольки. Приходимо, обираємо зручне для себе місце та відпочиваємо. І відразу біля басейну є такий міні-тауер-центр, де можна взяти, обміняти собі рушник і вже спокійно відпочивати та плавати. А пройшовши трішки далі від основного басейну, у нас розташований Kids Club. Я не знаю, зараз він працює чи ні, тому що самий ранок. Більшість туристів, звісно ж, в головному ресторані на сніданку, але тішить те, що є Kids Club і розташований він поруч з басейном. Відповідно, залишаємо в дитячому клубі дитину, а самі йдемо відпочивати до басейну, плавати або ж в море. Немає такого, що Kids Club в одній стороні готеля, а море та басейни в іншій. Все поруч, все близько. І ось, до речі, видно, що Kids Club працює, там хтось є. Hello.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt.
На території нашого готелю три основних басейни. В кожному з басейнів є дитяче відділення, де глибина, як правило, сорок-шістдесят сантиметрів, комфортно відпочивати саме маленьким діткам, а також дорослим. А басейн, до якого я зараз прийшов, він розташований поруч з головним рестораном, і тут навіть є джакузі. Окрему увагу хочу звернути саме на шезлонги, які у нас розташовані поруч з басейнами. Тут такі товсті, м'які, зручні матраси, на яких можна спокійно навіть заснути, засмагаючи. Є шезлонги, які дивляться у нас на басейн, pool view, є шезлонги з іншої сторони, з ось таким неймовірним видом саме на море.
І ось ця частина, яка у нас з іншої сторони, там вона також відноситься до нашого готеля. Там є ще один спуск, можна спускатися до, на берег і, в принципі, з цієї частини окунатися. Тут я прогулювався вчора, то туристів не було, і саме з цієї сторони рибаки ловили рибу. А ось сьогодні пологий захід в море, море чисте, прозоре, можна спускатися і купатися на зручному для вас пляжі.
'Cause I find my way, I find my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I find my way. 'Cause I find my way.
І виходимо з вами до ще одного басейну, розташований він трішечки вище від попереднього. Також вздовж басейну є шезлонги, є парасольки, є мостик. І, звісно ж, є бар. Тут можемо замовляти собі алкогольні напої, натуральну каву або ж просто газовані безалкогольні напої. Поруч від основних басейнів, ось такій зеленій зоні, у нас є тенісний корт. А, умови користування тенісним кортом дізнаватися під час поселення. І пройшовши трішки далі, можна вийти до ботанічного саду. Так, так, про нього не всі знають і відразу його не знайдеш, але туди варто пройтися, щоб побачити, які взагалі рослини, дерева ростуть в Тайланді. І при тому цей ботанічний сад відразу у нас на території. І як я раніше проговорював, що вихід можливий відразу на два пляжі. Ось у нас основні басейни, і ось цими сходами можна вийти до другого пляжу. Все поруч. Саме на цьому пляжі також нікого немає. Хотів сказати, тут людей менше, але дійсно вчора людей тут було набагато менше в день, тому що всі туристи на центральному пляжі, про це не всі знають. Ви по сходам спускаєтеся, відразу вихід в море, купаєтесь і піднімаєтесь до басейну, де вас чекає ваш шезлонг. І ще трішки вам території. Взагалі, якщо прогулятися, то тут безліч різних дерев, пальм, рослин, квітів. Територія не така велика і зелена, як би хотілося, але все рівно зелені тут достатня кількість. Є струмки, є басейни, І є де погуляти і зробити класні фото на згадку про відпочинок. А пройшовши трішки далі від лобі, у нас розташовані магазини, невеликий шопінг-центр. І тут є зона відпочинку та ресторан. Ресторан, який працює по меню як а-ля карт. Сюди можна прийти, просто посидіти, випити коктейль, а також замовити свої улюблені страви. А при готелю є декілька виходів, через які можна вийти до пляжу. І один із них розташований поруч з основним корпусом біля басейнів. Ось така каліточка. Сюди виходимо. До речі, декілька шезлонгів є. Ось. Виходимо і відразу у нас море. Абсолютно всі пляжі, які є в Тайланді, в тому числі і в Паттайї, вони муніципальні. Ось пляжна полоса, довжелезний пляж, декілька кілометрів, і наш готель розташований відразу на першій лінії. Проте такої можливості, як в Туреччині, наприклад, що ти виходиш і при готелю є власний пляж, на пляжі шезлонги, парасольки, тут такого немає. Шезлонги тут стоять майже поруч з пляжем, але все рівно території готелю. І більшість із них, звісно ж, біля басейну. В морі ми купаємося, а відпочиваємо та засмагаємо саме на території готелю. Проте, якщо у вас є бажання відпочивати саме на пляжі, то місцеві жителі здають тут в оренду шезлонги з парасольками. Ось так воно виглядає. Середня вартість шезлонга від п'ятдесяти до ста бат за цілий день. Відповідно, п'ятдесят-сто гривень. За п'ятдесят шезлонги маленькі, більш сидячі, незручні, а от такі, як у нас, до яких ми звикли в Єгипті, в Туреччині, біля басейнів, великий шезлонг з матрацом, то середня вартість сто бат за цілий день за один шезлонг. А парасолька, вона також включена в цю вартість. А абсолютно вся зона, де знаходяться шезлонги, ця зона вся під парасольками. Ось територія нашого готелю, ось пляж, де купаються туристи, відпочивають. На пляжі ми купаємось, але засмагаємо і відпочиваємо ось в кабанах або на шезлонгах. А, обійшовши ось цю таку не знаю, як це назвати, оглядову площадку, тому що тут дійсно відкривається вид на Паттайю, можна вийти ось туди. Там також пляж, є спуск, сходи з готелю до цього пляжу, але купатись там я б не став, тому що там, по-перше, трішки брудніший пляж, і, по-друге, там постійно місцеві жителі ловлять рибу.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Окрему увагу хочу звернути на парковку. В принципі, мало кому вона потрібна, проте, якщо ви приїжджаєте а, в Таїланд там на два тижні, три тижні і хочете пожити в різних регіонах, в різних готелях, ви можете взяти в оренду авто або ж скутер, і тут можна буде залишити достатня кількість місць, одна частина, друга частина, третя частина, тому місця тут вистачає під всі автомобілі. А ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І якщо ви розглядали цей готель для свого відпочинку, випуск буде вам в нагоді. Перша берегова лінія, декілька басейнів, зелена територія, ботанічний сад при готелі. Що ще потрібно? До торгового центру, одного з найбільших, буквально п'ять хвилин пішки, до Walking Street три хвилини на таксі або ж на автобусі, або тридцять хвилин пішки. Все поруч, все під рукою і такі неймовірні види. Тож, якщо ви плануєте свою відпустку в Таїланді, звертайтеся, зразу допоможу вам в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Обов'язково ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок. До нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!